Тип воріт дає найкращу теплоізоляцію? Переважно ми дуже добре утеплюємо свій будинок, а про ворота думаємо в останню чергу, а через них також можуть бути великі тепловтрати. Давайте порівняємо два варіанти – це ролетні гаражні ворота та секційні. Ролетні бувають двох типів – це пінозаповнені, усередині є піна, і екструдовані, тобто піни всередині немає. Пінозаповнені ролетні ворота утеплюють краще, але звичайно, що вони обмежені товщиною своєї панелі. Секційні ж гаражні ворота – це зовсім інший рівень теплоізоляції. Наприклад, візьмемо стандартну панель сорок міліметрів. По теплоізоляційним властивостям така панель дорівнює цегляній стіні п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це зовсім інший рівень теплової ефективності, яку ролетні ворота забезпечити ну ніяк не можуть. Звичайно, що секційні гаражні ворота будуть дорожчими на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Але якщо ви хочете зберегти у вашому гаражі тепло, це беззаперечний лідер. А ще для кращого утеплення є панелі товщиною шістдесят або вісімдесят міліметрів. вісімдесят міліметрів – це як скласти ось таку дві панелі докупи. Такі ворота, таке полотно воріт часто використовується там, де потрібно зберегти температурний режим в приміщенні. Тож, якщо ви хочете підібрати собі теплоефективні гаражні ворота, ви можете написати нам в приватні повідомлення або залишити заявку на сайті аграмант крапка ю а.